Доброго дня, діти! Подивіться на свої ніжки. Які вони у вас гарні, правда? А чи замислювались ви, як багато ніжки для нас роблять? Давайте подумаємо разом, чим наші ноги займаються щодня. Так, ноги допомагають нам ходити, бігати, стрибати, танцювати, грати. Без ніг ми не хочемо гуляти з друзями або кататися на велосипеді. Вони справжні помічники, які працюють щодня. А тепер скажіть мені, як ми можемо допомогти своїм ногам? Правильно, мити їх теплою водою з милом щодня. Носити туфлі або кросівки за розміром. Вони мають бути не тісними і невеликими, щоб ногам було комфортно. Робити зарядку, бігати, стрибати, адже рух – це корисно для здоров'я ніг. Але коли ніжки втомлюються, їм потрібно полежати і розслабитись. Отже, діти, наші ноги – це справжні друзі і помічники. Ми маємо їх любити і дбати про них, щоб вони завжди залишалися здоровими і сильними. До побачення!